Новий рік – це справді особливий день. Це свято об'єднує всіх жителів нашої планети, незалежно від віросповідання та поглядів. Навіть ті, хто не вірять ні в Діда Мороза чи Санта-Клауса, все одно відзначають закінчення старого і початок нового року. Кожна країна має свої особливості та цікаві традиції, тому пропонуємо вам кілька з них. Фінляндія вважається справжнісінькою батьківщиною Діда Мороза. Щоправда, тут його називають Йолопукі, і живе він у Лапландії. Опівночі фіни виходять на вулицю і масово запускають феєрверки. Потім вдома вони ворожать на майбутній рік. Традиції святкування Нового року у США загалом дуже схожі на українські, тільки там усе відбувається в подвійному масштабі. До того ж для американців характерний певний культ прикрашання своїх будинків. Ще однією відмінністю є те, що американським діткам подарунки під ялинку приносить Санта-Клаус. Він пробирається в будинок через комин, а вдягнений у червону куртку і штани. Жителі Великої Британії прихід Нового року гучно не відмічають. Ніхто нікого не запрошує в гості, проте існує неписане правило, за яким у новорічний вечір або ніч кожен може без жодних запрошень прийти на свято в будь-який дім, навіть до незнайомих людей, і буде привітно прийнятий. Гостю варто принести із собою якусь випічку, віскі і хоча б невеличкий шматок вугілля, кинути його в сімейне вогнище і побажати, щоб вогонь в цьому домі горів довго-довго. Французи, як і інші народи, прикрашають до свята ялинку. До того ж французи страшенно люблять солодощі. Перед запіканням новорічного пирога вони часто додають до нього біб. Той, кому дістався такий сюрприз, стає бобовим королем. Це означає, що друзі та родичі мають виконувати його жартівливі забаганки протягом усього новорічного вечора. В Іспанії Новий рік святкують у колі друзів. Тут є традиція у новорічну ніч з'їсти 12 виноградин, по одній з кожним новим ударом курантів. Іспанці вірять, що виноград принесе їм удачу в кожному місяці наступного року. Італія загалом святкує Новий рік так само, як і більшість українців. Єдине, що опівночі італійці, як дуже емоційна нація, починають голосно кричати. До діток у цій країні приходить Баббо Натале, що означає «різдвяний тато». Але головним новорічним персонажем там залишається фея Бефана, добра стара чарівниця, яка входить до будинку через пічну трубу і кладе маленькі подарунки в черевички дітям.
У Румунії в новорічні пироги прийнято запікати маленькі сюрпризи: монетки, порцелянові фігурки, каблучки, стручки гіркого перцю. Знайдена в солодощах каблучка має принести багато щастя, а стручок перцю розвеселить тих, кому він не дістався. У Німеччині, як і в багатьох інших країнах, останні 10 секунд року, що минає, відраховують вголос, потім обіймаються і бажають один одному щасливого нового року. Після цього запалюють бенгальські вогні або запускають в нічне небо феєрверки. У новорічну ніч шампанське п'ють скрізь у світі, але тільки німці мають для Нового року свій особливий тост – за ваше здоров'я. У цій балтійській країні є досить незвична традиція – зустрічати Новий рік у сауні. Нібито тоді естонці входять у наступний рік чистими і здоровими, а роль Діда Мороза у них виконує сажотрус, який має принести щастя в дім. На Кубі в Новий рік годинник б'є тільки 11 разів, оскільки 12-й удар приходиться саме на Новий рік. Годиннику дають відпочити і спокійно зустріти свято разом з усіма. Опівночі кубинці вихлюпують воду через відчинені вікна на вулицю, бажаючи, щоб Новий рік був таким же світлим і чистим, як вода.